Брати і сестри, я хотів би, щоб ми всі разом сказали «Слава Богу!». Маємо досить гарний час і досить гарне служіння перед Божим лицем. Ви знаєте, я думаю, що ми сьогодні для себе багато почерпнули, правда? Сьогодні Господь багато вже нам сказав, і ми і дякували, і просили, і молилися. Ви знаєте, я би хотів, щоб ми ще звернулися до Божого Слова і буду читати місце, яке є записане в діях святих апостолів з 9 розділу спочатку і декілька віршів. А Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників цього вчення, чоловіків і жінок, в'язати і приводити в Єрусалим. І коли він ішов і наближався до Дамаску, раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» А він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же каже: «Я Ісус, котрого ти переслідуєш. Трудно тобі іти проти рожна». І він, тремтячи зі страху, запитав: «Господи, що повелиш мені робити?» А Господь йому сказав: «Встань та йди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити». А люди, які йшли з ним, стояли онімілі, бо чули голос, а нікого не бачили. Слава Господу! Відоме для нас всіх місце, ви знаєте, і хочеться проповідувати. Я постараюся бути коротеньким, наше служіння йде до закінчення, ви знаєте, час досить швидко біжить. І така тема є покликання і служіння. І я сьогодні хотів би трошечки її торкнутися, тому що вона важлива є в житті для кожного з нас. Сьогодні як старші, так і молоді, вони хочуть знайти себе в служінні Господу. І ви знаєте, в Слові Божому написано, що служіння є різні, правда? Але крім того, що написано в Слові Божому, служіння в церкві є також, ви знаєте, не тільки як служителя, там, диякони, чи пресвітери, чи апостоли, чи вчителі. От, є служіння співу, є служіння молитви, є служіння матеріальне, є різного роду служіння. Є служіння соціальні, ви знаєте, ми маємо і дім милосердя, є різні служіння. І, ви знаєте, кожен себе хоче знайти в тому служінні, на яке Господь покликав кожного. І ви знаєте, я не випадково прочитав цю історію, переді мною брат Саша говорив таке слово, що дочасне матеріальне, воно дочасне, а те, що невидиме, воно вічне. Я так своїми, може, словами. Але я хотів би сказати, що цього видимого і невидимого є свої служителі. Є люди, які служать цьому видимому і служать невидимому. І така історія, ви знаєте, я пізніше трошки прочитаю деякі місця, як сам Павел за себе проповідує, і він говорить. І ви знаєте, цей чоловік, я так скажу, не побоюсь, він, напевно, з апостолів був самий такий освічений, самий статний, самий вихований і культурний чоловік, маючи громадянство римське на той час. І коли сотник хотів його побити, щоби випитати, за що то так збурився на нього народ. І ви знаєте, коли почув, що той має громадянство римське, він злякався. Тому що на той час за великі кошти це громадянство можна було купити, придбати, а він в ньому народився. І ви знаєте, і цей апостол, він вибрав для себе нібито благу добру дорогу, правда? Я прочитаю ще з 22 розділу, той саме книга Дії апостолів, де він говорить <clears throat> такі слова, ви знаєте, перед цими людьми, євреями. Коли ж той дозволив, це кінець 21 і початок 22 розділу, декілька віршів, коли ж той дозволив, Павло став на сходах і дав знак рукою народові. І як настала тиша, він почав говорити єврейською мовою, кажучи: «Мужі, браття і батьки, вислухайте тепер моє оправдання перед вами». І як почули, що він говорить до них єврейською мовою, вони ще більше притихли. І він сказав: «Я іудей, народився в Тарсі в Кілікії, вихований в цьому місці в Єрусалимі, біля ніг Гамалиїла, докладно навчений закону батьків, ревнитель по Бозі, як і всі ви сьогодні. І я переслідував послідовників цього вчення аж до їхньої смерті, в'яжучи і кидаючи у в'язницю чоловіків і жінок». До цього місця. І він далі, ви знаєте, можна сказати, пересказує те місце, що сталося з ним, що я прочитав на початку. Ви знаєте, я хотів би сказати, що цей чоловік посвятив себе служінню Богу.
Так було. Він себе посвятив служінню Богу по закону, по тілу, для видимого служіння, для того служіння, яке проходило по закону Мойсея у храмі, в Єрусалимі, так як він розумів, так як він бачив, вибравши на той час саму високу духовну освіту. І ви знаєте, в нього була досить велика перспектива. Але є одне місце, коли побивали Степана, оцей юнак, будучи молодим, я так думаю, що він вже цю освіту закінчив і в нього була велика перспектива. Він одобряв те, що робили євреї, які забивали людину на смерть. І він стояв, і біля ніг його, щоб він стеріг, склали одежу, і він одобряв те, що вони робили, поощряв. І ви знаєте, пізніше він це визнає і він у тому кається. І я до чого веду, ви знаєте, людина поклала в серці своєму мати ось таке служіння. Але в Бога було передбачення цього мужа Божого, великого мужа, я так скажу, напевно, одного з найбільших апостолів. Одного з найбільших апостолів. І пізніше він отримав засвідчення від Бога, що він апостол. Він сам себе не називав вже, коли починається послання до римлян, він пише: «Я, каже, апостол Ісуса Христа, Павло. Раб», він там говорить, раб Ісуса Христа. Ви знаєте, не просто бути рабом. Я, ви знаєте, рідко знаходжу, щоб в посланнях хтось з апостолів казав: «Я раб Ісуса Христа». В Бога було більший промисел, більше бачення на працю апостола Павла. І в Бога дійсно, ви знаєте, було те служіння, до якого Павло мав народитися, вирости, досягнути, бо Бог побачив, що таке служіння, важке служіння, це служіння з язичниками різних народів, культур, звичаїв, різного поклоніння духовного, хто міг понести таке служіння. І ви знаєте, коли Бог покликав Ананію, я не буду читати, я так перескажу просто, ви знаєте, і Ананія, він каже: Господи, але ж ми знаємо, ми чули, що цей чоловік робив. І ви знаєте, Бог говорить про нього такі слова, що це мій вибраний сосуд. Це моя посудина, я навіть прочитаю, щоб воно було дослівно.
Але Господь йому сказав: йди, бо він є вибрана посудина моя, щоби сповіщати ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. І я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє. Брати і сестри, ви знаєте, вибираючи Павла, Бог мав промисел на нього. Цей чоловік мав на своє служіння свій план. Ось він так вбачав, і в нього така була райдужна перспектива. Бути фарисеєм з фарисеїв, бути вчителем закона, бути ревнителем по служінню Богу, бути небідним чоловіком, мати римське громадянство, і досить все добре в нього складалося. Так думає багато християн. Але не так в Бога. Але не так в Бога. Бог зупиняє його на певному моменті. І я завжди, ви знаєте, кажу, що в Бога є межі. Сьогодні так прийнято казати, а де написано, що цього не можна? А чому ось так постанова така, але ж це не гріх? І я скажу, друзі, так. А де межа, яку ми поставили для себе, щоб людина почала грішити? Вийшла з Божої території служіння Богу і почала грішити. І цей муж, він перейшов цю межу, яку поставив Господь. І Бог його зупиняє. І в той час проходить народження великого апостола, зовсім іншого чоловіка. Ви знаєте, люди заклякли, полякалися, хтось говорить, вони чують, але не бачать хто. Страх великий напав. Ви знаєте, і апостол Павло задає одне питання: Господи, що повелиш мені робити? Хтось з братів каже, що він так зі страху, але ви знаєте, якби так зі страху, то страх проходить, правда? І рішення людини міняється. Але це було не зі страху, друзі. Каже: Господи, що повелиш мені робити? І дивіться, я ще звернуся до 22 розділу Дії святих апостолів, де написані такі слова, коли Господь говорив до цього мужа Божого. А він сказав, тобто Бог, тобто Ананія: Бог батьків наших вибрав тебе, щоби ти пізнав волю Його, щоби бачив праведника і почув голос із уст Його. Бо ти будеш свідком про нього усім людям розказувати про те, що ти бачив і чув. А тепер чого ти гаєшся? Встань, охрестись і обмий гріхи твої, призвавши ім'я Господа Ісуса. І сталося, коли повернувся я, це вже апостол Павло говорить про себе, в Єрусалим і молився в храмі, не томлячи себе, я побачив його, і він сказав мені: поспіши і вийди скоріше з Єрусалиму, тому що тут не приймуть твого свідчення про мене. А я сказав: Господи, вони знають, що я ув'язнював і бив у кожній синагозі тих, хто вірували в Тебе. А коли кров Стефана, свідка Твого, проливалась, я також стояв і одобрював вбивство його та стеріг одежу вбивці його. І він сказав мені: іди, бо я пошлю тебе далеко до язичників. Слава Господу! Бог поставляє його на служіння своє, по своєму промислу і по своєму баченню. Не так, як надумав Павло. Але, друзі, я скажу так, що кожне служіння, якщо людина на нього, ви знаєте, до нього приступає, до нього готує себе, себе посвячує, воно вимагає від того, хто служить, щоби за це служіння платилася ціна. Кожне служіння, воно вимагає, щоб платилася ціна. Не так просто бути пресвітером. Не так просто, наприклад, можливо, співати, правда? Не так просто молитися. Ті, хто моляться, знають, не всі можуть молитися годинами на колінах, друзі. Це треба платити ціну. Можливо, це здоров'я, можливо, це час, можливо, це незроблені справи, можливо, це ущемив себе в чомусь, можливо, це покарання. Але ви знаєте, розуміючи, що приходить час платити ціну, цей муж Божий розуміє, що він робив раніше. До нього приходить просвітлення, і він каже, що я би хотів виправдатися перед цими людьми. По плоті він же ж з них, він з юдеїв, але Бог каже, не приймуть тут твого служіння, як би ти не говорив, що би ти не казав і що би ти, ви знаєте, їм не доказував. Іди, я посилаю тебе в інше місце. І ми маємо сьогодні більше як 10 послань до різних церков. Ми маємо декілька подорожей апостола Павла, і в кожній з цих подорожей він засновував церкву. Він залишався, ви знаєте, навчав людей, знаходив людей, які приймуть слово Євангелія про Ісуса Христа, засновував і йшов далі, засновував і йшов далі, повертався, підкріпляв. Ви знаєте, і за це приходилося платити ціну.
І коли ми вже читаємо 2 Коринтян, ви знаєте, він там говорить про ту ціну. Я, можливо, не буду читати ці всі місця за браком часу, і він говорить там, що він багато поніс. Він багато постраждав, він багато був гнаний, він багато був битий. Він був, ви знаєте, настільки ненавидимий людьми, які хотіли його не один раз звести з цієї землі. І він платив ціну. В нього не було сім'ї, в нього не було дітей, в нього не було дружини. Він все своє життя присвятив для Господа. Як написано, він сам себе оскопив ради Господа. Ради цієї нагороди, яка предстоїть, велика і славна для тих, хто, ви знаєте, посвятив себе. І ще хочеться зачитати одне з блаженств, яке говорив Ісус на горі Оливній, 11-12 вірші, 5 Матвія говорить такі слова. «Блаженні ви, коли будуть вас ганьбити та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи і лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами». Слава Господу! Ви знаєте, і цей муж, розуміючи, що прийдеться платити велику ціну, він бере на себе цю велику відповідальну ношу, це служіння. Ви знаєте, не так просто. Не таке служіння, як він собі запланував. Він собі запланував служіння для видимого, щоб мати нагороду земну. І сьогодні багато хто служить видимому і має нагороду тут на землі. Має, ви знаєте, і досить непогано себе устрояє. Але цей муж Божий, він побачив багато глибше щось. Він мав спільність з Господом, і ви знаєте, він побачив того, чиє вчення він гнав. Того, чиїх свідків він зводив з землі і знищував. Він мав спільність у славі з Господом. І він зрозумів, що те, що тут земне, воно нічого не варте порівняно з тим вічним, що очікує нас усіх попереду, слава Господу. І він присвячує себе на таке служіння, оце невидиме служіння. Ви знаєте, і він не соромиться проповідувати за Ісуса в Єрусалимі, по всій цій землі, яка була того часу, можна сказати, цивілізацією, по всіх великих містах, засновуючи оці очаги, де були вірні люди, які потім проповідували Євангеліє. І вже коли ми читаємо, ви знаєте, історію, коли Нерон прийшов до влади, і він дуже сильно не любив християн, але до того часу християнство настільки розмножилося, що римські імператори не знали, що з тим всім робити.
Тому що оці служіння видимому, воно мало-мало силу проти того служіння невидимому. І ви знаєте, коли почався пожар у Римі, звинуватили християн і почали видавати на смерть. Приходиться платити ціну, друзі. Ми сьогодні з вами так само, кожен має своє служіння. Комусь приходиться платити велику ціну, комусь приходиться платити маленьку ціну. Але я скажу так, що нагорода у Господа. Хтось сьогодні, може, хоче служити, але ціну не хоче платити. Друзі, так не буває. Так не буває, ціну приходиться платити. Хочу я чи не хочу, якщо ти приступив і отримав, то чому ти кажеш, що ти не отримав? Так написано. І ви знаєте, хотілося би зачитати слова, які записані є у римлян. <clears throat> Цього ж самого апостола Павла на закінчення ми будемо молитися. Він починає перший розділ послання до римлян з першого вірша такими словами. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Євангелія Божого, яке Бог наперед обіцяв через пророків своїх у святих Писаннях, щодо Сина Свого, який народився з потомства Давидового, і відкрився Сином Божим у силі, Духом святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого і ради імені Його ми прийняли благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими і ви покликані Ісусом Христом. І далі він каже, всім вам мир. Я так коротко кажу. Слава Господу! Не просто так Бог покликав сьогодні вас і мене. І добре нам, ви знаєте, сидіти в зручному, гарному приміщенні, слухати. Добре нам приймати від Господа, особливо коли <clears throat> Дух Святий навідує нас, коли не приходиться платити ціну. Ми сьогодні бачили маленьке дитя. Батьки бажають, вони посвятили для Господа. Тому що вони самі знають, що в Господа найкраще, а дорога нелегка. І тому ми за кожну дитину просимо: Господи, візьми цю дитину, збережи, і нехай вона буде в служінні для Тебе, розуміючи, що не тільки нагороду приймати, але щось треба і віддати. Тому хай Бог нас всіх рясно благословить. Ми приходимо до молитви, ми зараз будемо молитися, друзі.